Що ви думаєте про село? Можливо, для вас це відпочинок, дитинство або приємні враження. Ось і в мене село, селище асоціювалося з цим. Я живу у звичайнісінькому індустріальному місті в Дніпропетровській області. Від моєї прабабусі мені дістався невеличкий будиночок, що розташований за містом кілометрів 40. Його побудували ще на початку ХХ століття, і він досі існує у невеличкому, зовсім маленькому селі. Я періодично вирушав туди, щоб згадати дитинство, діда, бабусю та прабабусю. Батьків у мене немає, моя мати загинула, коли я був маленьким, а батько кинув нас. Ну і звісно, щоб упорядкувати будинок. Ось і того холодного, порожнього, непримітного дня я вирішив, що саме зараз настав час з'їздити до села і упорядкувати будинок. Я не був там із позаминулого року, життєві труднощі і зайнятість не давали мені змоги знайти час для цього. День був важкий, рано встати і зібрати сумку, заправити машину і вирушити в село. Слава Богу, що в мене була машина. Я прокинувся о 5 годині ранку. Заздалегідь приготував бутерброди і взяв сосисок, купив трохи м'яса, щоб посмажити там. За вікном вирував легкий сніг упереміж із дощем, сльота і бруд. Я одягнувся, відчинив двері та вийшов із під'їзду. Холодний вітер обдув моє обличчя. Боже мій, ну й холод. Я сів у машину, увімкнув радіо і з усіма сумками вирушив до села. Ледве як доїхав, кілька разів потрапив у глибокі ями. На дворі погода була просто жахливою, ще й туман з'явився непроглядний. Заїхав до села і по багнюці доїхав до мого будиночка. Вийшов із машини, озирнувся, все навколо так сильно постаріло, заросло, ніби тут ніхто не живе вже років 10. Я дістав сумки і розклав усі речі. У селі було свіже повітря. Дивно, але я не бачив ще жодного жителя.
Невже вони всі померли або повиїжджали звідси? Загалом весь наступний день я витратив на прибирання і приводив до ладу двір. Увечері поставив мангал і зробив шашлик. Посмажив сосиски і дуже смачно поїв. Навколо тиша, туман, легкий дощик і похмурий холодний вітер. А я біля багаття їв м'ясо. Машину, до речі, я припаркував за парканом, а паркан був навколо всього будинку моєї прабабусі. Він був дерев'яний, старий. За ним можна було побачити людину, яка там перебуває. Це, до речі, важлива деталь. Я поприбирав за собою і почав готуватися до сну. Розстелив покривало на старий диван. Ворони літали і кричали навколо будинку. Загалом я дуже-дуже сильно втомився за день. Ну, вирішив лягти полежати з телефоном. Лежу, а думки в мене, що я нікого ще тут не зустрів. Пів села об'їздив, а ніхто навіть не вийшов на звуки машини. Не знаю, дивно це якось. Ну невже тут взагалі нікого немає? Я лежав і гортав соцмережі, хоча, чесно кажучи, зв'язок тут ловив погано. Гортав я їх і сам не помітив, як задрімав. Прокидаюся від того, що в моїй машині спрацювала сигналізація. Думаю, собаки якісь може, чи кіт застрибнув, подивився на час. Ого, задрімав називається. Заснув об 11, а зараз уже 2 година ночі. Я встав і походив будинком, допив уже холодний лимонад, який я купував до свого готування, і чую знову сигналізація, а в мене вона гарна стоїть. Точніше, якщо хтось цілеспрямовано щось робить, то вона спрацьовує. Ну я думаю, бляха, хто це там ходить? Визирнув у вікно, а я з собою брав гарний такий ліхтар, ну можна сказати навіть цілий прожектор, який я прикріпив до задньої частини будинку і забув вимкнути. Ну і він продовжив висвітлювати усе довкола і трішки того, що було за будинком. Дивлюсь у вікно, бачу, машина моя блимає, як новорічна ялинка. Стою й думаю, що там сталося. А потім я помітив рух. Хтось стояв біля моєї машини, нерухомо. Я й прозрів. Дивлюся, вдивляюся у вікно і бачу, як бабуся якась там стоїть. Усе таки прожектор яскравий дуже. Я стою, думаю, це що за гості тобі на ніч дивлячись. Я вимкнув сигналізацію та вийшов на вулицю і підходжу до паркану ближче до заднього виходу з двору. А там стоїть бабуся біля машини і нерухомо дивиться на мене у бік будинку, вбрана в хустину та якесь пальто, чи я не знаю, що це там на ній було. Я акуратно до паркану підійшов і кажу: «Доброї ночі, ви б ще пізніше прийшли. Ви чого так пізно то? Трапилося чого? Я тільки ось сьогодні приїхав, вон хату прибирати і пожити тут трохи. Пам'ятаєте, тут баба Мирослава жила?» А вона стоїть і дивиться не на мене, а кудись у бік хати і вікон, і мовчить.
Я думаю, що таке, боїться чи що? А потім різко як поверне голову в мій бік, та так, що я аж смикнувся, і каже: «Синку, село вже давно мертве». А потім різко встає на карачки і біжить кудись за хату. Я думав, що у мене інфаркт трапиться. Бабця стара на карачках повзає. Це що за чортівня? Яким чином вона так взагалі бігає, як собака якась? А бігала вона саме так. Усе це так швидко сталося, що я з переляку нічого не придумав, як у будинок назад побігти, зачинився. І чую, навколо хтось активно починає ревіти й бігати. Я скрізь світло загасив, а потім чую, що знову сигналізація спрацювала. Я біжу до вікна, серце калатає, і бачу, як там біля машини ще людей 10, хоча які це люди, на карачках повзають і крутяться навколо мого будинку. У деяких із них я впізнав старих сусідів і мешканців, яких я бачив, коли я ще маленький був. У мене паніка. Це ж не люди. Вони, як собаки, бігали навколо будинку. Я не розумів абсолютно нічого. Потім почув, як хтось бігає вже у дворі. Я швидко від вікон сховався, а вони бігали, стукали у двері і ревіли. Я не знаю, як охарактеризувати ці звуки. Це було схоже на ревіння. Через деякий час я акуратно подивився у вікно. Біля машини було чисто. Я вирішив, що пора бігти. Я взяв телефон. Зв'язку взагалі не було. Я на адреналіні хапаю куртку і бігом вибігаю. Коли біг, бачив бічним зором, як деякі з боку паркану бігли за мною. Я дуже швидко в останню мить встиг і сів у машину. Навіть не озирався. Вона ще як навмисно довго заводилася, а вони вже почали бити по машині. Я все-таки зумів завести її. Їх бігало приблизно штук 20. Хтось був без голови, у когось повзало тільки тіло. Це було просто жахливо. Я ще ніколи такого не бачив. Хто це? Вони ж не люди. Чому вони бігають як собаки? Це ж не люди. Що з ними не так? Я чув, як якась бабця кричить: «Синку, а ми ж пам'ятаємо тебе, який ти маленький був». Я бачив, як дехто з них їв якусь собаку. Вже напівобгризене тіло лежало посеред дороги, а вони навкарачки рвали шматки м'яса. Боже мій, я якнайшвидше виїхав із села, та ще й погода була просто жахливою. Вони ще якийсь час намагалися бігти за мною. Коли я виїхав на дорогу, то позаду мене вже нікого не було. Руки трусилися, я намагався зрозуміти, кого я щойно бачив. Померлих жителів села? А чому вони стали такими? Що це взагалі відбувається? Це не люди були. Що вони хотіли зі мною зробити? Я крутив ці питання в голові, поки не доїхав до міста і до своєї п'ятиповерхівки. Я не розумів логіку подій.
Невже це і справді сталося зі мною? Коли я вийшов з машини, то побачив, що позаду неї на багажнику і бампері були подряпини й дивні відбитки. Мені стало погано. Я піднявся до себе і одразу ліг спати. Загалом не буду описувати наступний день. Я був як на голках. В мене все не виходила з голови та сцена, коли та бабця різко повернулася до мене і навкарачки поповзла. Я все ще намагався зрозуміти хоча б якусь логіку. На превеликий жаль, на цьому все не закінчилося, а річ у тому, що у нас стоїть домофон, щоб ніхто сторонній не заходив. Мене дуже непокоїли думки про дивні відбитки на машині та про ті слова бабці. Я дуже сподівався, що це закінчилося, але сьогодні вночі хтось подзвонив до мене у домофон. Я підійшов і взяв слухавку і почув уже знайоме мені ревіння, і я одразу зрозумів, хто це.